Ми сьогодні в Добропарку, квітне гортензія, і біля мене справжня чарівна квіточка. Жінка-квіточка, жінка неймовірної кількості талантів. Жінка, якою я просто захоплююся і пишаюся. Як на мою думку, то, звичайно, вона дуже схожа на квітку гортензію. Ну, подивіться.
Дякую, таке зрівняння цікаве.
Гортензія, вона символізує вдячність, щирі почуття, красу, грацію і достаток завдяки своїй розкішній формі. Наталочка, ти відчуваєш себе гортензією?
Я ніколи над цим не замислювалася, але зараз мені здається, так.
О, як завжди, сюрпризики. Дивіться, всякі такі цікавості.
Я теж.
Ми з тобою це дуже-дуже любимо, бо творчим людям без цього ну просто ніяк, просто ніяк. Ось такі в мене золоті краплі з питаннями. Сьогодні, Наталочка, хочу з тобою пограти в таку гру, що, як, де або з ким.
Все, що робиться, має бути цікаво для кожного учасника цього дійства. Це має приносити задоволення, а це зараз важливо нам, знаходити і ресурси, і можливість отримати задоволення від чогось. Ну і, звичайно, результат.
Тобто ти як вітер. Ну, насправді, може, так і є, як повітря, як легкий вітерець, або як якийсь ураган, який пронесся поміж людей, або поміж якихось справ.
З ким я роблю? Ну, звичайно, це люди, які є моїми однодумцями. Це такі ж невгамовні, такі ж творчі, як я сама.
Ти як той вогонь, розпалений вітром, запалюєш і <laughs> Хто як може, але всі мають палати.
Хочу сказати, що все відбувається дуже швидко. Від моменту народження ідеї до її втілення в життя.
Чарівна наша Гортензія Холматова. Я тепер так і буду тебе називати Гортензія Холматова, за те, що ти в нас є. Бо такі люди, як ти, дуже потрібні і цьому світові, і нашій країні. Особисто мені вони дуже-дуже потрібні. Бо ми в Добропарку. Ми робимо те, що ми вміємо. А вміємо ми творити добро. Будь як вітер, розпалюй свій вогонь, квітни, як ці неймовірні гортензії, бо ми тебе дуже-дуже любимо. Хай всі твої мрії здійснюються.
Дякую, мені дуже приємно. Мені приємно сьогодні бути з тобою разом в такій чудовій атмосфері краси, любові і
Дякую.
Ти знаєш, я не знаю, от як в тебе, в мене таке зараз відчуття, що я втратила почуття часу, почуття свого місця проживання. В мене таке враження, що ми з тобою з Херсона виїхали кудись на відпочинок. Я навіть зараз не розумію, де я живу, скільки я там живу. Якось зовсім пройшло переформатування в голові і таке відчуття вільності, свободи і відчуття життя. Так, в тебе є таке?
Так, Наталочка, якісь дивні відчуття. Відчуття того, що ми можемо створити все, що хочеш. От захотіли сьогодні зробити собі такий релакс, і самі того не очікували, що він буде таким чарівним. Всесвіт, він неймовірний, і люди в ньому неймовірні.
Так.
Там, де небо торкається землі, наші мрії живуть у тиші й теплі, де вітер шепоче історії давні, там ми з тобою назавжди славні. Там, де небо торкається землі, наші мрії живуть у тиші й теплі, де вітер шепоче історії давні, там ми з тобою назавжди славні.